Всім привіт! Ми вийшли на прогулянку, там Соломієчка.
А погода?
Ми щойно їздили в центр, скупилися. Покажемо вам далі розпаковочку. Ось, і хочу сказати одне, що в нас там взагалі місто називається Вишгород. Чому? Тому що воно знаходиться на горі. Ось, і наш Ж К знаходиться обережно, Соль, знаходиться саме на горі, і в нас тут постійно вітер, і влітку, і взимку, <laughs> двадцять чотири на сім, так би мовити, дуже рідко бувають такі дні, коли його немає. Ось, і їздили в центр, а там виходить як нижче, ось, і там прям взагалі топ, там прям тепло, навіть в кожанці було жарко. У мене тут маєчка внизу, рубашка, і було в кожанці прям жарко. Коротше, взагалі кайф. На термометрі показує шістнадцять градусів, тому просто дочекалися нарешті тепла.
А, мне показалось, тільки я пакетом.
Проходьте сюди, тут ще є вільно.
Давай м'ясо. Папа, воно холодне, забери.
Папа, почему ты?
Дивіться, купуйте яйця, білковий вибір. Отримайте десять відсотків кешбеку. Бонуси шість гривень залишаємо, і за карту іменно яйця, упакований білковий вибір.
Пошли.
Давай, паркуйся.
Пошли.
Так, ми купили водичку, ось така моршинська, да, з клубничкою.
Необычно.
Вона йде, як заявляє виробник, із соком полунички. Я вже відкрила, попробувала, Соломія ще не куштувала.
Мам, а відкрий мені теж.
А там просто відкручувати, я вже відкрила її. А ну спробуй.
А, ти знаєш, що я буду пробувати?
<laughs> Да, я хотіла сама спробувати. У мене вже враження склалося. А ну, що ти скажеш?
Це так прикольно.
Мені схоже, наче як е, домашній полуничний компот розвели з кип'яченою водою.
А мені схоже на малиновий компот.
Ні, це полуниця.
Ну, просто смак схожий на малину, тільки це насправді полуниця.
Але смачно, незвично, правда?
Угу. Я ніколи не пробувала. Тільки бачила в рекламі яблучний і лимоновий, а клубничного ніколи.
Ми їздили у Фору, зробили невеличку закупочку. Зараз покажемо вам, що ми придбали. Ну, по-перше, це м'ясо, тут філеєчки, стегенця і крила. Давай покажемо. Оп.
Угу.
І томати, черіки, салат,
Томати, помідорчики, лаваш,
зелень.
яєчка, ціла пачка,
Да, там велика така, да, тут двадцять штучок. Далі купили кукурузку, тунець, печінка тріски, це що?
кукурузу моє улюблене. Знаєте, а я думаю, що це оце. Чупік я захотіла. Це моє теж я хотіла.
Далі булгур.
Булгур. Я люблю булгур.
Далі ось такий сирок е, фалата.
Сирок.
Ну, я його називаю по-прежньому фета.
Филе.
Ось буду робити салатик із бурячком, з фетою, зеленню, дуже любимо його.
Фета. <laughs> А, але я буду тепер називати филета.
Ось. Фелата.
Салата.
Далі купили моцарелку, ряженку, бо Соломійка її дуже обожнює.
Моцарелла.
Далі куряче ось таке м'ясо копчене на салатик і сіль. Ось така розпаковочка. Зараз будемо все розкладати в холодильник. Зараз пропоную приготувати десерт в домашніх умовах, кейк-попси, точніше схоже щось на це. Для цього нам потрібно печиво для кави, згущенка, саме ось така біла неварена, і посипочки, можливо, після Пасхи в когось лишилися і буде актуально. А Соломія дуже любить кейк-попси, тому ми вирішили знайти якийсь рецептик. Там було багато різних інгредієнтів, я адаптувала цей рецепт під себе і на смак, роблю спойлер, це вийшло дуже і дуже смачно. Печиво нам потрібно перебити в крихту. Ось я подрібнюю ось таким подрібнювачем. В кафе та ресторанах такий один кейк-попс коштує до ста гривень, дивлячись де. А вдома можна приготувати, ми прям два блюда зробили, дві порції за ту ж саму суму, тому це вигідно. Ми подрібнили цілу пачку печива, ось такого до кави, як я раніше показувала. Ось, і до цієї крихти з печива зараз будемо додавати саме білу згущенку.
Перемішавши масу до однорідності, я одягнула рукавички для зручності, тому що маса трішки липне до рук. Ось, і починаю формувати кульки. Перша порція готова, ось такі кульки в мене вийшли, і я відправляю їх в холодильник, щоб вони трішечки захололи десь хвилинок на п'ятнадцять. Поки вони захолодають, я буду розтоплювати шоколад. В мене була плитка чорного шоколаду почата, і я додала декілька цукерок з молочного шоколаду без жодної начинки. Розтопила в мікрохвильовці, але не до кінця, тому що шоколад може горіти. У мене таке було на паску, коли я робила сирну паску. Ось, тому я трішки підігріла, перемішала до однорідності, щоб шоколад розтанув. Ось, далі я беру кульки, які вже захололи в холодильнику, і обмокую в шоколад і кладу на блюдо. Після цього будемо посипати посипочкою і відправляти знову в холодильник хвилин на десять.
Так.
Не поріжте мені пальці.
Наші піроженки вже готові.
Да, ось такі вкуснятинки.
Ага, тільки вони постікало і прилипли трошки до тарілочки.
Трошечки прилипали.
Щас.
Ну нічого, мам, це завжди така готовка.
Блін, воно виглядає реально як цей, як кейк попс. Угу.
М, бомбіна. Я саме головне тут пробувати чилі.
Смачно?
Угу. Ну, з посипкою ще смачніше.
Mm.
Угу.
Так, я вже закинула прання. У мене тут стірочка. І, до речі, ось ці, <laughs> що купили сілани, хочу вам ще порекомендувати. Дуже класний ось такий ополіскувач. Його можна купити в Аврорі не за всі гроші світу. Він дуже насичено, класно пахне. У мене там залишилось, ну, десь, може, отак на одну. Може, ще на цю стірочку вистачить, а може й ні. Ось тому я запаслива і купила ще дві. Там всякі миючі стоять, порошок, ну, коротше. В общем, оце рекомендаціон. Може, хтось ще не знає про Тесорі. <laughs> Рекомендую. У мене, до речі, ще такий же самий червоний був гель для душу. Пахне просто капець. Але потім у мене почало м- сохнути шкіра від нього, ось, і я перестала його купувати. Але е, хочу наважитися замовити його знову. Купувала на мейкапі той гель, він такий самий йде, як це. Я тут прикріплю збоку фото, як він виглядає. Ось, хочу наважитися замовити знову, спробувати, можливо, не знаю, то так співпало, що зима і десь там шкіра пересихала трошки більше. Ось, так що хочу замовити. Так, ну а в нас уже новий день, і ми в дорозі до моїх батьків їдемо в село. І Вадим мій дуже любить, щоб була чиста машина, тому по дорозі вирішив заїхати на мойку, експрес помити машину. Дуже гарно цвіте, ось яблунька. До речі, мені дуже подобається цей рожевий цвіт. Мама її так обрізала, прям, бачите, гарно. І там ще меншенька є.
Краса, там уже посходило все на грядках. До речі, мами цибулі просто капець як багато. Бачите? Ось, то все цибуля. Така дрібненька, знаєте, солоденька, забула, як сорт цей називається. Ось, а там ще є така, що пір'я можна рвати. Ось. Там теж багато чого, там і салат посаджений. Ось, і полуничка, і я вже не пам'ятаю, що там, там багато всього. Така, типу, як теплиця, вона йде з такими трубами, ось там лежить. Ось, і агроволокно, чи я не знаю, як правильно називається, якщо не помиляюся, агроволокно. Ось, чесничок тут уже, пам'ятаєте, у минулому відео з села вони, він був ось таким малесеньким. До речі, да, нігті зламала. Перероблюватиму скоро манік. Ось, і зараз вже взагалі дуже великий. Тут квіточки ще мама посадила, малинка. Вже теж листочки розпускаються. Дуже гарно. Взагалі таке все, знаєте, цвіте, прям кайфую просто. Дуже люблю. Собаки сусідські чують чужий голос. Так, далі у нас тут що? Далі це теж цибулька. Потім часничок, так само вже вирос. І, здається, ще цибулька. Ось. Тут щавель. Тут редька. До речі, вже їли домашню редиску ми. Ось. Далі там полуничка. Там знову цибуля, чесничок, бо деяку зараз молодою поїсти, деяка, щоб на зиму була. Ось тут морква, бурячки ще посаджені, укропчик, ну, в общем. <laughs> Так, і ось там, здається, якщо я не помиляюсь, молода картопля. Ось і зараз ще покажу, де ми посадили. Точніше, не ми, а батьки. Де мої батьки посадили ось там картоплю. Ось там такий кусочок. Там ще є грядки. Ось, але вже туди не піду. І показую вам садочок, той, що ми білили. Також минулий раз, коли були. Ми сьогодні з мамою, до речі, ось тут обсапували. Я <laughs> також забула а, знімати і показувати вам. Ось, але вже показую результат. Тут обкопали все, також тут нарциси посаджені. Виглядає вже, бачите, воно так гарно, такі чорні лунки. Ось, деревцята цвітуть, яблуньки, вишеньки. Ну, красиво взагалі. Мені дуже подобається так нарциси по колу. Ну, так охайно виглядає. Ось, і е, ті деревцята, бачите, що білили, вже трошки дощик позмивав. Але ж який цей цвіт гарний. Це просто. Я дуже люблю, як цвітуть дерева.
Так, ми зараз з мамою тут хочемо зробити така, як в інтернеті є клумба з пляшок. Ось так зробити по кругу. В общем, ми зараз зробимо, вже замостилися, тільки що мили їх. Ось, і покажемо вам уже кінцевий результат. Ось, мама хоче так, щоб гортензія була в такому кружочку, ніби, знаєте. Ну, взагалі, я бачила це в інтернеті, там на фотках, на картинках виглядає це дуже прикольно. Ось тому зробимо красоту таку. А взагалі, тут мами дуже сьогодні, сьогодні дуже багато цього року тюльпанів цвіте. Красота просто. Ось і маленькі є. А ось ці, до речі, зараз покажу ближче. Ось ці, до речі, ще від моєї бабусі залишилися. От вони якісь прям впізнавані такі, тому що ці йдуть такі менші, а ці прям, от не знаю, пам'ятаю їх ще з дитинства. Красиві такі. Так, і тут під вікном ще мама була клумба, ну вже перецвітають. Перецвітають уже тюльпани, тому що були морози. Ось. І вони швиденько відцвіли. Мортик! Мортик, хороший. Хороший собака, скучив, да? Хороший. Ой, він прямо аж пригає на мене. <laughs> Довольний, що ми приїхали. Давай, давай я поглажу тебе. Іди сюди. Іди, хороший. Він скучає. Завжди, до речі, як ми приїжджаємо, він завжди гавкає на всю, да? Він чує, що ми приїхали. Маленький. Які в нього очі гарні. Да? Мортик. Хороший. Хороший собака. Вадим робить на криші там роботи, тому що ні для кого не секрет, що коли є будинок, завжди є купа роботи, але м- саме ця робота <laughs> недосяжна для моєї мами, тому просили Вадима. <laughs> Чоловік на кришу заліз, це, звісно, капець. У нас був. Задував там під коньком так званим, там дири були такі від дощу, від зими, то він трошки там задував то все піною монтажною.
Ну, вирівняти їх можна буде вже трохи, якщо присипало.
А може їх далі трошки засунути? Ні? Поняла.
Я думаю, що може чи далі. Я думаю, вони тут засипаються.
Боже, як гарно на відео садочок.
Що?
Цвітущий, дуже гарний. Розказуй, де ти цю ідею побачила.
Тік-ток сюди.
В Тіктоці?
Да.
Клас. Ну, я, кстати, бачила, виглядає воно дуже прикольно. І ще потім ось тут з цього боку треба буде доставити пляшечки.
Да, ще дві бутилки треба. То треба дві бутилки випити, <laughs> щоб
<laughs> Щоб доставити.
клумбу доставити. Так, кого є? Може, хто вже випив? Будь ласочка. Так, що зробимо?
Ні, ну з цього боку геть гарно. Буде красиво.
Так, став, і тоді, мабуть, ще одну. Бо сильно не покручує, то сильно не нажимай, мало ли. Оце стекло, понімаєш? А ну стій, стій. Я тут трошки рубану таку, щоб м'якше було. А ще дві є?
Да, якраз. Одна ось ось сюди і одна сюди якраз.
Да. Ну, де?
А цю ближче може трошки.
Да, да, зараз ми її закруглимо. Тримай. Ну, все. Так. І на, держи все сюди. Все, легенько я зараз поприсипаю. Ми присипемо, а то їх можна буде поправити, попритискати і тоді ще засипати.
Так.
Землі трохи не вистачає, зараз десь позичі піде.
А я ось звідси наберу. Тому що забрали ж з цією земляничкою.
Угу. Хватить?
Я думаю, що да.
Я так стала стала.
Ух, <laughs> мать, ти даєш. Так, ну вроді би все, да? Ой, так буде гарно. А може навіть оцю ще ближче. Оцю. Сюди, типу, її трошки. І буде вже ідеально. Правда?
Да.
Ні?
Да. Дуже гарно.
Лайфхаки з Тіктока. Вадим, як завжди, біля машини. Знайшов у тата якийсь там насос, перевіряє шини і прибирає паралельно в папиній машині.
Зараз цю клубничку посажу тут. Вона розростеться. І тут це була вона. Щось пропала, не знаю. Вимерзла чи що вже. Її таке буде таким ковриком красиво рости.
Це декоративна суничка, да?
Да, це така буде. Колись хтось тут чуть не наївся її, а вона такі ягодки червоні йдуть.
Да, вона як справжня.
Як будто справжні, да. Навіть як не справжні. Таке щось воно крас- красивенне.
На цьому відео буду завершувати. Буду вам вдячна за будь-які коментарі, за вподобаєчки, ось, за підписочки, хто не підписаний. Це, знаєте, таке вийшло відео більш живе, такий лайв-контент, особливо в селі. Намагаємося передати вам ту атмосферу, яка відбувається у нас. Тому дякуємо, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Пока-пока!